Те, що ми сьогодні будемо готувати, не так страшно, як смачно. Ця страва відображає всі українські традиції національної кухні. Сьогодні в нас буде кишка з макаронами. Добавляємо масло, так, цибульки. Багатенько, ми любимо цибульку скрізь, вона дуже пахне потім. Так, м'ясо куряче, тепленьке молочко, перчим, підсолюємо, вбиваємо яйця, виливаємо яйця, перемішуємо нашу начинку. Руками. Ну що, начиняємо нашу кишечку. Зараз перехвачуся, знаєш, кишок. Ще раз зробимо. Каже, ваша свекруха дуже зла. Третю частину кишки лишаємо пустою. Зараз будемо зав'язувати. Алінка мені допоможе. Переносимо її сюди. Тут будемо розправляти, щоб було рівномірно. Перша дечка готова, ми її тако кишечку протикуємо, випускаємо повітря, мастимо олійкою. Але я бачу, Алінка мені до ночі стане цих кишок. А нічого, справимося. Наша кишка спеклася. Подивіться, яка вона рум'яненька, гарненька. Це що, 11 годин ночі. Подивіться, яка красуня. А смачна. Ну, я вже на ніч їсти її не хочу. Але повірте, що вона дуже смачна. Давайте я вам ще таку розріжу. Гаряча ще, гаряча, тільки що. О, дивіться, яка файна. Печіть. Хто має бажання, печіть.